Вітаю! Ми підсумовуємо події п'ятниці 30 серпня і сьогодні розповімо вам про таке. Наполеонівські плани впровадження медичної реформи на Львівщині почнеться з наступного року, заявила, перебуваючи у Львові, міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова. Подарунки до школи 150 потребуючих сімей Львова перед навчальним роком отримали від підприємців канцелярське приладдя. Підтвердили клас. Львів'яни стали переможцями юнацького чемпіонату України зі стрільби з лука. Наполеонівські плани впровадження медичної реформи на Львівщині почнеться з наступного року, заявила, перебуваючи у Львові, міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова. За її словами, зміни мають насамперед покращити систему первинної медичної допомоги. Загалом вже для закупівлі сучасного обладнання і підвищення зарплат українським медикам МОЗ в 2014-му планує збільшити фінансування галузі на 1 мільярд гривень.
Під час свого робочого візиту до Львова міністр охорони здоров'я України Раїса Богатирьова привітала першокурсників Львівського медуніверситету імені Данила Галицького з посвятою у студенти. У привітальному слові очільниця галузі наголосила, що для роботи медика потрібно набувати не лише знання і практичні навички, а й треба багато в чому собі відмовляти.
Я вважаю, що випускник, якщо вчиться за державним замовленням, зобов'язаний працювати там, де потрібно державі. Ми в цьому році збільшили направлення на первинку лікарів на роботу в 4 рази більше, ніж 2 роки тому. Половину з випускників ми направили в сільську місцевість.
Уже у наступному році зміни чекають і на Львівщину. Позитивний досвід дістали пілотні регіони, де впродовж 2 років проводили реформи. За словами міністра, покращення насамперед відчула та ланка медицини, що безпосередньо працює на дільницях на амбулаторіях. Тому, поширюючи досвід в інших областях, у міністерстві запланували і фінансовий ресурс для реформ.
В цьому році ми зробили запит більше ніж на мільярд гривень для того, щоб розвиток первинки, так як планувалося, був забезпечений в 2014 році. Це і обладнанням, і додатковою заробітною платою медиків, які працюють на первинці. В пілотах медик на первинці заробляє набагато більше, ніж сьогодні заробляють лікарі, які здійснюють цю роботу в непілотних регіонах. Наше завдання – вирівняти ці умови.
Крім цього, наголосила міністр, найближчим часом усі регіони країни забезпечать сучасними машинами швидкої допомоги. На оновлення автопарку запланували 998 мільйонів гривень. При цьому у міністерстві обіцяють збільшити оплату працівникам невідкладної допомоги та повністю забезпечити бригади медикаментами.
Подарунки до школи, портфелі, щоденники, зошити, фломастери та ручки майже 150 потребуючих сімей Львова перед навчальним роком отримали від підприємців канцелярське приладдя. В такий спосіб вже 4 роки поспіль благодійники підтримують малозабезпечені та багатодітні родини. Останніх у місті понад 3000.
Сьогодні подарунки від благодійників отримали майже 50 потребуючих сімей Львова. Безкоштовним зошитам та портфелям тішаться і батьки, і діти.
Я отримав зошити і лінійки, фломастери. І я в понеділок йду в школу. Мені дуже приємно.
Мати сімох дітей Марія Фікташ радіє, що у Львові активно працює соціальна кампанія «Добрі справи». Адже окрім того, що на свята отримують подарунки з їх ініціативи, так ще й регулярно відвідують розважальні центри, парки культури, ковзанку чи кінопалац.
То, що робить міська рада, оці добрі справи, це дуже чудово. Це настільки допомагає нам, і парк культури, і оці от зошити, книжки, це дуже велика допомога для нас. Я колись мала четверо, такого не було. За останні роки набагато це змінилося в кращу сторону.
Вже четвертий рік поспіль активісти кампанії «Добрі справи» разом з підприємцями дарують потребуючим сім'ям приладдя до школи. Загалом у Львові є понад тисячі багатодітних сімей. Цього ж року подарунки отримують 150 родин.
Потрібні, направду, шалені ресурси і шалене бажання підприємців для того, щоб кожен з них отримав подарунок до 1 вересня. Але ми намагаємося так, щоб було по справедливості, хто не отримав подарунок минулого року, щоб отримали цього року. Це все виключно благодійна допомога. Ми звертаємося до підприємців з проханням допомогти багатодітним родинам підготуватися до школи. І вони завжди радо відгукуються.
Активісти компанії «Добрі справи» регулярно для потребуючих сімей влаштовують цікаве дозвілля. Традицією є подарунки до 1 вересня, а ще до Дня рідної мови. У листопаді діти отримують від благодійників книги.
Свято сили. Львів готується до ярмарку спорту. Цьогоріч сюди запросять чимало зірок зі світовим ім'ям. Вже йдуть переговори з Олександром Усиком та Романом Вірастюком. На майданчиках комплексу «Динамо» представлять понад 60 видів спорту. Серед них стронгмен, доволі молодий і ще мало знайомий. А щоб на свято завітали всі охочі, від пам'ятника Шевченку до вулиці Вітовського курсуватиме автобус. 3 дні кожні 45 хвилин він безкоштовно привозитиме львів'ян на ярмарок.
Ярмарок триватиме 3 дні з 26 по 28 вересня. Вже четвертий рік поспіль ця подія збирає навколо себе всіх поціновувачів спорту. Цьогоріч теж не обійдеться без зірок зі світовим ім'ям. Організатори зараз ведуть переговори про участь у ярмарку з Олександром Крикуном, Романом Вірастюком та Олександром Усиком. На зовнішніх та внутрішніх майданчиках ярмарку львів'янам презентуватимуть понад 60 видів спорту. А щоб всі охочі змогли відвідати це свято, 3 дні від пам'ятника Шевченку до спорткомплексу «Динамо» на вулиці Вітовського курсуватиме спеціальний автобус.
Він буде курсувати кожних 45 хвилин, відправляючись від пам'ятника Шевченка. Він буде брендований, всі будуть бачити, що це не ярмарок спорту. Проїзд буде абсолютно вільний для всіх бажаючих.
На ярмарок спорту до Львова приїде єдина всеукраїнська команда з ралі Париж-Дакар «Сікст Україна». Тут відбудеться її офіційне представлення. Окрім того, відвідувачам запропонують познайомитись з доволі молодим видом спорту – стронгменом.
Ми запросили двох-трьох атлетів топових нашої федерації, які проведуть також відкрите тренування і покажуть людям, що великі там ваги, такі як там 300-500 кілограмів, там, чи підняти однією рукою більше 100 кілограмів, незручні труби чи інші снаряди підкорюються людині, і це не настільки важко. Можливо, навіть залучимо публіку, щоб вони спробували.
А поки ярмарок спорту не почався, відчути себе стронгменами запропонували журналістам. Змагалися вони з найсильнішими школярами України Олегом та Орестом Пилип'яками. Спершу запросили пронести коромисло.
Для того, щоб ви відчули, що це таке, я можу запросити двох атлетів на пусте коромисло. Тут навантаження кілограм десь 150-160 і одного з братів Пилип'яків на майже 300 кілограмів. І ми такі навіть, може, зробимо, проведемо маленьке змагання, донесемо його хоча б на метрів 10 і подивимося, наскільки це важко і чи це реально. Є бажаючі хтось двоє спробувати?
Охочі знайшлися, і змагання почалося. Важкоатлет, як і можна було передбачити, переміг журналістів, пройшовши дистанцію першим. Проте боротьба на цьому не закінчилась. Далі всім запропонували зробити 5 обертів колесом вагою 360 кілограмів. За цю справу взялося вже троє журналістів. Проте навіть кількісна перевага знову, на жаль, не принесла перемогу. Олег Пилип'як прокотив колесо втричі швидше.
Реліквії юдейського світу. Виставку ритуального єврейського срібла відкрили у Львівському музеї історії релігії. Це келихи, канделябри, підсвічники, щити та корони на Тору. Вони, кажуть науковці, виготовлені у 18-19 століттях і є унікальними. Кілька років речі перебували на реставрації. Після відновлення їх презентують громаді.
Координатор виставки Максим Мартин розповідає, всі предмети, представлені на експозиції, використовувалися юдеями як у побуті, так і в синагогах. Раритети цікаві тим, що вони містять дарчі надписи та клейма, за якими можна встановити час і місце створення пам'яток, імена майстрів, перших власників, приналежність до тих чи інших синагог тощо.
Походження цих речей в основному Західна Україна, де вони використовувалися. А якщо говорити про місце, де їх виготовили, то ми говоримо про клейма на сріблі. Це Німеччина, це дуже багато австрійських, а власне віденських речей 19 століття. Ну і є Західна Україна 18 століття, тобто це річ без клейма, але за стилем це Галичина, Поділля.
Речі, що представлені на виставці, були реставровані впродовж останніх 6 років. Друге життя раритетам подарував майстер Олександр Павлюк. Зізнається, робота була надзвичайно складною.
Одна та корона срібна робилася майже 2 роки.
Від початку до кінця. Так що це дуже кропітка, дуже така робота, що складна. Тут є пару речей таких дійсно проблематичних, які були. От. З ними було дуже приємно працювати, бо, знаєте, чим складніша робота, тим цікавіше працювати.
Виставка, на якій представлене юдейське срібло, називається «До і після». Таку назву обрали не випадково, адже окрім самих експонатів, на ній можна побачити світлини, де зображене срібло ще до того, як з ними почали працювати реставратори. Тепер оглянути реліквії можна у музеї історії релігії.
Кольором і фантазією. Його називають чаклуном у малярстві. Він надзвичайно добре володіє колористикою, а кожна його картина – це таємниця кодів та символів. Йдеться про львівського художника Сергія Гая, виставка картин якого відкрилася у галереї Гаррі Боумена, що на вулиці Наливайка. Мистецтвознавці кажуть, її варто відвідати хоча б з однієї причини. Львів'яни уже давно здобув популярність за кордоном. Він з успіхом експонується у Сполучених Штатах Америки та країнах Європи. Виставка у Львові – добра нагода ознайомитися з його творчістю.
Оголені фігури жінок, вершники, квіти і обличчя. Коли потрапляєш на виставку Сергія Гая, то одразу розумієш тематику, яка йде у фаворі художника. Більше того, маляр має і своєрідний творчий почерк. Його казки вільні, але вкладаються у чіткі контури. Мистецтвознавець Наталка Космолінська говорить, кожен глядач у роботах Сергія Гая знайде щось своє, бо вони буквально насичені інформацією.
Знайшла якийсь такий прикметник, який мені дуже пасує до цього живопису Сергія Гая. Він такий базальтовий. Ну, це мені навіяла ота бруківка, яка зараз на вулиці тут під галереєю лежить. Тобто воно щось таке архаїчне, правда, як ніби з каменю зроблене, як ті голови з острова Пасхи, такі знамениті та величезні. Якось так воно виглядає, якщо ти дивишся. Ну, але насправді зроблено то класичними засобами живопису. Манера ця з'явилась в Європі ще в першій половині ХХ століття.
Наталка Космолінська каже, для себе творчу манеру Сергія Гая називає ліричним абстракціонізмом. Такий стиль із Парижу свого часу до Львова привезло подружжя Роман і Маргіт Сельських. Натомість сам автор визнає, до жодної національної школи не прив'язується. Цим і пояснює свій успіх.
Мої роботи з радістю експонуються, тобто люди, які працюють десь за кордоном, і в Америці, і в Європі. Я так якби, скажімо так, конкурентно спроможний, мене запрошують. Напевно, тому що немає якоїсь прив'язки до національної школи. Тобто настільки інформатика є доступною зараз, є інтернет і так далі. Ти бачиш, що робиться в світі. І я би не став прив'язувати себе до якогось, зокрема, окремого художника, в тому числі якогось українського.
Оглянути картини Сергія Гая можна в галереї Геррі Боумена, що на вулиці Наливайка, 18.
Далі у новинах спорт. Львівські лучники стали переможцями юнацького чемпіонату України. Загалом вони здобули 11 нагород, 3 золоті, 4 срібні та стільки ж бронзових. Таким чином, львів'яни підтвердили свій клас. У 2013-му вони перемагали в національних чемпіонатах усіх вікових категорій.
На найвищу сходинку п'єдесталу піднявся Віталій Комонюк. Він був найвлучнішим в особистому розряді. У командному турнірі Комонюк був другим. Дівоча збірна Львівщини у команді фінішувала першою. Артем Виноградов також здобув золото в особистому розряді змагань юнаків. У загальнокомандному заліку із великим відривом від переслідувачів збірна Львівщини на першій позиції, команда Чернівців друга, а харків'яни треті.
Не пробився в основу. Львівські Карпати віддали Степана Гірського в оренду Тернопільській Ниві. За першолігову команду захисник виступатиме до кінця цього року. Після 7 турів тернопіляни набрали 8 очок і посідають 12-ту сходинку турнірної таблиці. У складі першої команди «Карпат» Гірський провів 14 поєдинків у вищій лізі та ще 3 у розіграші Кубка України. Найсильніший на планеті. Львів'янин Роман Мартиненко переміг на юніорському чемпіонаті світу з пауерліфтингу, що відбувся в США. Він тріумфував у ваговій категорії до 83 кілограм. При цьому він встановив рекорд світу в жимі лежачи 260 кілограм. Свого основного суперника Мартиненко випередив на 27,5 кілограм. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Про найцікавіші події тижня наступного вам розповідатиме Андрій Левицький. Я ж прощаюсь з вами. До побачення.